Як мені брати зброю і захищати сім'ю та дім, якщо Бог сказав «не вбивай»? Багато хто каже, що зброю брати не можна, захищатись також не можна. Часто ці люди живуть у вільних країнах, вони захищені державою, користуються благами цивілізації, але коли зло приходить додому, що робити? Коли твоє місто під обстрілами, коли ворожі війська мародерствують, ґвалтують, вбивають і викрадають людей, як Бог ставиться до цього? Сьогодні жодна цивілізована держава не хоче мати на своїй території маньяків, убивць, ґвалтівників, збочинців, мародерів, терористів та подібних до них. Тому в усіх державах також є законодавство. Отже, Бог дав заповідь «не вбивай», але Він дав цілу миску законів для покарання зла. Тому Мойсей, коли приніс закон Божий людям і побачив, як вони розбестились, одразу застосовує законодавство до збожевольних та непокірних. Чому Мойсей дав закон «не вбивай», але сам ухвалює такі вироки? Чому Бог дав заповідь «не вбивай», але наказав знищувати цілі народи? І це незрозуміло розумникам, які кажуть, що в Біблії написано «не вбивай». Але насправді такі люди не знають ні Бога, ні Його волі, ні Біблії. Бажають бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, про що стверджують. Всім відомо, що великий цар Давид вів війни від юності своєї і винищував тисячами нечестивих, і при цьому він названий мужем по серцю Господа. Отже, даючи 10 заповідей, Господь дав і закон для тих, хто порушує заповіді. Усі злочинці мають бути засудженими згідно із законом. Але сьогодні багато хто взяли одну заповідь «не вбивай» і нехтують Біблією та Старим Завітом, ігнорують закон, а закон є вихователем, який веде нас до Христа. Що говорить Новий Завіт про це? Апостол Павло навчав Тимофія: «Усе Писання боговдухновенно і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності». Те саме говорив і апостол Петро. Тому, якщо ми ігноруємо слова апостолів, тоді ми вже ігноруємо не лише Старим Завітом, а і Новий Завіт. Хотілося би у зв'язку з цим нагадати, що обидва завіти є Словом Божим, а Слово Боже – це Ісус Христос, який учора, сьогодні і навіки той же. Господь не змінюється. Тому Ісус, прийшовши на землю, сказав: «Я прийшов не порушити закон, а виконати». З цього видно, що Слово Боже ніколи не було пацифістом і не буде.